Які події наповнювали тиждень з сімнадцятого по двадцять третє квітня двадцять третього року? Ми уважно переглянули всі новини і підібрали для вас саме ті, що, на нашу думку, заслуговують детального огляду. Розібравшись у всьому, що відбулось, ви, як завжди, зробите висновки самостійно. Не забувайте про лайк та коментар під цим відео. Це дуже допомагає розвитку україномовного YouTube. Не біблійний потоп. Цього тижня в Україні вирує водна стихія. Гідрометцентр повідомляє про підняття рівня води в межах річок на територіях Волинської, Дніпропетровської, Житомирської, Київської, Рівненської, Полтавської, Черкаської та Чернігівської областей. За інформацією від Де Ес Ен Ес, на кінець тижня вже підтопило вісімсот вісімдесят три домогосподарства та сто чотирнадцять будинків на Чернігівщині, Київщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та Черкащині. Місцями житлові вулички перетворюються на справжні річки, якими можна пересуватись лише на човнах. Проте Де Ес Ен Ес працюють та допомагають людям впоратись зі стихією. Для цього залучають всі сучасні технології, як от всюдиходи та дрони. Але навряд цей паводок стався через те, що з лаври вигнали священників У Пе Це.
По пророцтвам, якщо е, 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 останній монах піде е, з лаври, е, то е, кораблі по, е, по, по Хрещатику будуть плавати кораблі.
Проте, може, печерські старці мали на увазі, що потоп просто зійдеться за часом з цими подіями. Тоді, звісно, логіка в цьому є. Проте, за даними видання Главком, ці паводки – звичайні сезонні процеси, і ми більше мали б хвилюватися через те, що їх не було до цього. Як виданню пояснює еколог, річкові басейни за зиму набирають величезну кількість води, яка після того, як крига сходить, починає свій рух. Цей процес важливий для природи, адже в місцях, які заливає вода, значно краще росте рослинність. Тобто, за словами видання, це явище безумовно позитивне, адже екосистема України повертається в нормальний стан, і це навіть попри війну. Нам здається, що в тому, що від цього страждають люди, є й вина влади, яка дозволяла забудовувати ділянки, які потенційно може підтопити, намивати пісок, звужуючи річища річок і так далі. Окрім цього, однією з ключових причин такої ситуації є те, що Україна наразі практично не контролює Каховське водосховище. Як стверджують у Суспільне новини, через це інші п'ять водосховищ, що розташовані вище по Дніпру, наповнились швидше, ніж це відбувається зазвичай. До речі, в історії, наприклад, Києва бувало і гірше. У червні тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року через сильний дощ потік води посунув Андріївську гору та затопив Поділ. У квітні тисяча дев'ятсот сьомого через потепління стався паводок, що затопив Труханів острів та знову Поділ. У березні тисяча дев'ятсот тридцять першого року через різке потепління у квітні паводок затопив усі лівобережні села. Було евакуйовано шість тисяч людей. Літом дві тисячі вісімнадцятого року Київ затопило через те, що вся зливова каналізація була забита сміттям.
Отже, як бачимо, періодично таке відбувається. За повідомленнями гідрометцентру, пік паводка очікується двадцять другого квітня, тому ка ем де а оприлюднили інструкцію для людей, що перебувають в зоні ризику. Проте збережіть собі її, навіть якщо вважаєте, що не знаходитесь в цій зоні. Як ми побачили з історії, природа рідко буває передбачуваною. Алгоритм підготовки наступний. Перенести найцінніші речі на верхні поверхи будівель або горища. Бути готовими вимкнути електрику, газ, усі побутові прилади. Підготувати цінні речі та документи, якщо доведеться на якийсь час залишити будинок. Подбати про домашніх тварин. Тож тепер ви проінформовані, а отже озброєні проти примх Борисфена. Зупинка зерна. Знаєте, іноді я дивуюсь тому, як в плані прийняття рішень працює європейська політика. Часом, коли треба швидкість, вона тягне місяцями, а іноді робить швидкі та необдумані кроки. Цього тижня в низці європейських країн заговорили про обмеження на українську аграрну продукцію. Серед таких Польща, Угорщина та Румунія. Польща неочікувано ввела заборону на експорт українського зерна. За інформацією від Reuters, ці обмеження накладаються через те, що велика кількість українського зерна опинилась на ринках Центральної Європи, попри те, що офіційно наша країна на цих ринках не торгує. Наша агропродукція дешевша за вирощену в Є С, через що фермери країн Союзу зазнають збитків. Майже одразу на це зреагувала Єврокомісія. Там заявили, що односторонні дії, що обмежують торгівлю, є неприйнятними всередині Є С. Ба більше, за словами української сторони, це порушує внутрішні польсько-українські угоди про торгівлю. Це рішення було викликано тиском фермерів на польський уряд. Саме вони для уряду Дуди є основним електоратом. Пізніше Польща та Україна домовились продовжити транзит українського зерна. Ключова умова в тому, що воно не буде продаватися на внутрішніх ринках Є С. Румунія поспішила заявити, що не буде нічого забороняти, а просто контролюватиме транзит. Болгарія наразі лише розглядає можливість обмеження. Проте Угорщина тільки посилює обмеження щодо української аграрної продукції. Окрім зернових, вони заборонили імпортувати крупи, насіння ріпаку та соняшнику, борошно, олію, мед та деякі види м'яса. Але, на жаль, вони нас цим не здивували. За це, ймовірно, їх знову позбавлять грошової допомоги від Є С, на якій уряд Орбана і тримається. Але це вже окрема тема. Якщо вам цікаво дізнатися, наскільки Угорщина залежна від дотації Є С, пишіть про це в коментарях. Тим часом експорт агропродукції через Чорне море теж скоротився. Річ у тому, що російські представники постійно зривають процедуру огляду суден, тобто фактично саботують угоду. Таким чином вони зупинили вже п'ятдесят кораблів, які чекають їхнього дозволу на прохід Чорне море. Цікаво, як на це зреагує Туреччина, адже вона є гарантом виконання цієї угоди. Проте це не жарти, адже ситуація насправді загрозлива. Сьогодні Україна дуже потребує коштів, які надходили з експорту продовольства в інші країни.
Ми потребуємо цих коштів, аби продовжувати захищати нашу державу. У цьому контексті будь-яка, навіть незначна зупинка експорту може відгукнутися нам величезними проблемами. До повномасштабного вторгнення Україна транспортувала дев'яносто відсотків своєї агропродукції морем. Проте флот загарбників відібрав нас таку можливість. За дві тисячі двадцять другий рік Україна експортувала через країни Є С приблизно половину своєї продукції. Проте наразі ситуація контрольована, звісно, якщо Румунія та Болгарія не приєднаються до обмежень. Через Польщу йде десять відсотків нашої агропродукції, а через Угорщину всього чотири відсотки. Україна показала, як швидко вона може прилаштуватися до нових економічних викликів. Тому я думаю, що ці чотири відсотки просто підуть через якусь іншу країну. Важливо і нам дотримуватись усіх процедур. Якщо це транзит, то це має бути транзит і жодної торгівлі наліво. Облігації. Допомагати армії – це обов'язок кожного українця. Існує багато способів, як це зробити. Хтось долучається до Зе Ес У, хтось стає волонтером, хтось рухає вперед бізнес, аби економіка країни могла фінансувати армію, хтось донатить і так далі. Один із найефективніших способів фінансово допомогти українській армії, який проте залишається чомусь нерозпіареним, це військові облігації. Це цінні папери, що випускає держава під час воєнного стану, аби підтримати економіку країни та армію. Купити їх можна в банках та в ліцензованих брокерів. Вартість однієї облігації становить тисячу умовних одиниць, тобто можна купити облігацію за тисячу гривень, євро чи доларів. Облігації – це фактично позичання в борг, тільки боржником виступає держава, яка додає бонус у вигляді відсотків, коли повертає вам гроші назад. Сьогодні через Дію випускається п'ять облігацій – Ялта, Севастополь, Донецьк, Маріуполь та Бердянськ. Всі вони відрізняються датою, в яку держава зобов'язується повернути гроші з відсотками. Облігації бувають дисконтні та купонні. Вони відрізняються терміном погашення, тобто виплати та своєю ціною на момент купівлі. До того ж, не забувайте, що це насамперед цінні папери, а отже їх можна продавати та купувати на відповідному ринку. Так ви можете отримати гроші, які вклали, якщо вони будуть вам потрібні терміново. Переваги перед звичайними донатами тут доволі очевидні. Гроші не оподатковуються та одразу йдуть до держави, яка може використовувати їх найліпшим чином. Іншими словами, якщо армії треба дрони, то через звичайний донат можна купити їх лише за ринковою ціною. І ще й заплатити податок як Україні, так і країні, де купуєш їх. Якщо ж дрони для армії купує держава, то, по-перше, для неї це взагалі будуть інші ціни, а по-друге, вона не повинна сплачувати податок сама собі. З цього і випливає, що якщо ви хочете допомогти всій армії, а не окремому підрозділу чи бійцю, облігації будуть кращим варіантом.
Це більш патріотично, ніж просто покласти гроші на депозит, бо купівля таких облігацій майже автоматично підтверджує вашу віру в українську державу та в те, що вона була, є і буде. З іншого, більш практичного боку, купівля таких облігацій є гарною диверсифікацією ризиків на випадок, якщо приватні банки збанкрутують. Станом на зараз, за повідомленнями Міністерства фінансів, впродовж двадцять третього року військові облігації вже додали в бюджет України понад сорок вісім мільярдів гривень, тобто йдеться про якісь шалені цифри. Голова Мінцифри Михайло Федоров додає до цього, що лише через додаток «Дія» було придбано сімсот тисяч облігацій, а це на секундочку сімсот мільйонів гривень до бюджету Збройних сил. Тож я б на вашому місці повивчав би цю тему трошки докладніше. Зручно, що зараз все це в вашому смартфоні. Таємничий спалах над Київщиною. За час повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну вибухи стали, на жаль, чимось звичним та очікуваним. Щоправда, цього тижня сталося дійсно щось новеньке. Найрезонанснішим в цій ситуації є те, що цього разу винна не країна-агресор. дев'ятнадцятого квітня о двадцять другій тридцять в небі над Києвом спостерігався потужний спалах яскравого світла, який супроводжувався звуком, що нагадував вибух. Налякані кияни відразу почали розбирати версії щодо нової зброї загарбників. Ця теорія швидко змінилася вкидом про нібито падіння супутника НАСА, який якраз мав планово впасти з орбіти на Землю. Проте ця теорія не витримує жодної критики, адже якщо вірити моніторинговому сайту SatFlyer, що відстежує траєкторію всіх супутників на орбіті, траєкторія польоту саме цього супутника знаходилась дуже далеко від України. Ба більше, в НАСА повідомили, що на той час, коли в Києві бачили спалах, супутник все ще знаходився на орбіті, а потім впав над пустелею Сахара в Африці. Проте у Київській міській військовій адміністрації встигли підхопити це припущення та повідомити громадянам, що повітряна тривога оголошена через падіння супутника, навіть попри те, що тривогу оголосили через десять хвилин після спалаху в небі. Голова Офісу президента Андрій Єрмак поспішив заспокоїти громадян словами про те, що це ніби робота нашої П П О. Проте згодом видалив свій допис, порекомендувавши чекати на звіт повітряних сил. Цей кейс показав, що координація між державними структурами в нашій країні потребує якихось покращень, адже призводить до таких ситуацій, коли відбувається щось неочікуване. Можемо дати їм пораду на перший час. У вас є телефони? Користуйтесь ними. Тим часом громадян України страх швидко перетворився на сміх. І буквально впродовж сорока хвилин мережею почали ширитися меми про іншопланетян. Хоча ми всі знаємо, що то були трансформери.
Під ранок ситуація стала трохи зрозумілішою. Державна космічна агенція опублікувала допис, у якому пояснює, що це, ймовірно, був метеорит з потоку Лірид, який якраз проходить близько до Землі в цьому сезоні. Освітній проект про космос The Alpha Centauri підтверджує цю думку, називаючи такі метеорити болідами. Вони яскраві, як комета, проте не такі великі. Щоправда, особисто мене бентежить слово «ймовірно» у всіх цих повідомленнях. Точної інформації про те, що це все-таки було, станом на зараз немає. Проте точно відомо, що б воно не було, загрозу нам з вами воно не несе. Тож можемо бути спокійними та чекати на офіційні звіти відповідних державних структур. Візит Столтенберга. Цього тижня генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прибув до Києва.
Вітаємо генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга в Україні, в Києві.
Вперше від початку повномасштабного вторгнення Ер Еф. Увагу світу до цієї новини привернула його потужна заява під час брифінгу з президентом України Володимиром Зеленським. Він сказав, що майбутнє України в НАТО, та публічно повідомив, що всі члени Альянсу з цим згодні. Мабуть, і Угорщина. Візит Столтенберга до Києва відбувся напередодні саміту НАТО, на який запрошують політичне керівництво України. До речі, представники Литви визначили запрошення України до НАТО як одну з ключових цілей саміту. Ймовірно, Україна отримає нарешті так звану дорожню карту, виконавши умови якої офіційно вступить до Альянсу. Дійсно, зараз саме час для цього, адже головним аргументом країн, які не хотіли бачити Україну в НАТО, було те, що це спровокує Путіна. Проте війна вже почалась, тому сенсу в цьому аргументі більше немає, як і сенсу відмовляти такій потужній країні, як наша. Окремої уваги заслуговує політичний вплив самого запрошення до НАТО, адже він передбачає гарантії безпеки. Пам'ятаєте, як Швеція та Фінляндія вступали до Північно-Атлантичного альянсу? Вони всі отримали гарантії безпеки від НАТО ще до того, як вступили в альянс. Я переконаний, що Столтенберг під час свого візиту до Києва обговорював саме це питання. Проте подробиці ми дізнаємось під час саміту. Що ж, ми чекали цього доволі давно, але зараз не час святкувати, адже попереду в нас ще дуже багато реформ. Наприклад, щодо війни у дві тисячі двадцять першому році Валерій Залужний в інтерв'ю П'ятому каналу заявив, що головна проблема вступу України в НАТО – це мовний бар'єр. Тобто в нас недостатньо людей, що знають англійську добре. А це не дозволяє комунікувати нам з НАТО на тих рівнях та з такою швидкістю, як це необхідно. Тоді він сказав, що на її вирішення потрібно два-три роки, адже в НАТО не було питань щодо того, як працює та на якому рівні знаходиться наша армія. Ну а після двадцять четвертого лютого вже, певно, в жодної країни немає питань до Зе Ес У. Тож наш вступ до НАТО залежить лише від політичної волі країн-членів, які, як я думаю, вже прийняли єдино правильне рішення щодо цього питання. Адже сучасна і майбутня архітектура безпеки в Європі без цього виглядає неможливою.
Найгустонаселеніша країна світу. Питання перенаселення планети бентежить розум людей вже не одне десятиліття. Навколо цієї теми існує безліч спекуляцій, які заважають правильно сприймати світ, у якому ми живемо. Тож проаналізуємо стан речей на тепер, аби раз і назавжди поставити крапку в цьому питанні. Цього тижня Індія стала найбільш густонаселеною країною світу, обігнавши Китай майже на три мільйони людей. Для прикладу, таким було населення Києва станом на дві тисячі двадцять перший рік. Загальні дані відповідно до доповіді про стан народонаселення світу за дві тисячі двадцять третій рік від фонду ООН вказують на показники населення один мільярд чотириста двадцять вісім мільйонів шістсот тисяч в Індії та один мільярд чотириста двадцять п'ять мільйонів сімсот тисяч у Китаю. Згідно зі звітом ООН щодо перспектив світового населення, Китай посідав перше місце понад сімдесят років. Щоправда, реальні дані щодо рейтингу можуть бути неточні, адже в Індії може не фіксуватися до третини народжень. Експерти стверджують, що падіння населення Китаю пов'язане насамперед з китайською політикою однієї дитини, яка забороняла мати більше однієї дитини в сім'ї. Це обмеження діяло з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Проте скасування цієї норми не призвело до значного зростання народжуваності. Здавалось би, людей у світі стає більше, отже ми мали б радіти, але є в цьому і темна сторона. Вона не пов'язана з байками про недостачу ресурсів та перенаселення. Ні. Вона дуже проста, банальна та передбачувана. Індія та Китай використовують своє населення як аргумент на користь того, що вони мають кермувати світом. Пам'ятаєте фразу московської пропаганди про те, що їх нібито підтримує більшість світу? Маючи на увазі Китай, Індію та Африку. Ну ось це саме воно. Проте очевидно, що це має вплив, але не зовсім такий, як хотіла б Індія та Китай. Ми ж з вами не вважаємо, що вони мають бути гегемонами світу, бо в них більша кількість людей, правда? Ну от і більшість країн світу так не вважає. Окрему увагу хотілося б приділити проблемі перенаселення. Якщо коротко і точно її коментувати, то це повна маячня. ООН звітують, що пік населення світу буде досягнуто у дві тисячі вісімдесятих роках на позначці приблизно в десять мільярдів. Далі ця позначка не піде, не через те, що ресурсів на планеті недостатньо, їх от якраз на всіх вистачає, а просто тому, що населення планети старіє і багатіє. Розширення доступу до сучасної медицини та технологічного прогресу призвели до того, що люди живуть довше і, відповідно, довше знаходяться в актуальній статистиці населення. Отже, так чи інакше, населення не буде рости неконтрольовано. Рано чи пізно ми досягнемо піка, на якому і будемо залишатись. Звісно, поки не покинемо нашу планету.
Тож вон мають рацію, цифрі у вісім мільярдів дійсно можна порадіти. Це доказ того, що людство рухається вперед. Цього тижня паніки було більше, ніж зазвичай. Проте, звісно, події, які викликали цю паніку, виявились не такими вже страшними, як нам малювала їх наша уява. Це вкотре доводить, що потрібно робити висновки самостійно та залишатись спокійним, до чого я вас постійно закликаю. А що ви думаєте про цей тиждень? Напишіть свою думку в коментарях, це допомагає відео просуватись. А я традиційно бажаю вам Божого благословення та спокійного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!